дванадцятого вересня відбулося засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради, а потім оперативного штабу. Як і зазвичай, імпреза почалася з того, що всі учасники зібрання долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. На засіданні виконкому, яке вів міський голова Олександр Панюта, були присутніми переважна більшість його членів, зокрема старости сіл Кагарлицької громади. Вирішено створити комісію для обстеження об'єктів торгівлі, кафе та подібних закладів на предмет використання ними землі, яка перебуває у комунальній власності міської ради. Надано матеріальну допомогу жителям громади на лікування, для проведення медичних операцій у зв'язку з пожежею і на поховання загиблого воїна Анатолія Пака у Халчі. Всього десять громадян отримують сумарно шістдесят дві тисячі гривень матеріальної допомоги, в тім числі на поховання п'ятдесят тисяч гривень. Дано дозвіл на видалення сухостійних чи аварійно-небезпечних дерев у Сущані і кронування дерев у Кагарлику. По цьому питанню доповідав директор адміністрації Кагарлицького парку Валерій Петленко. Виявляється, такі, здавалося, прості дії очевидної мети потребують купи дозволів вищестоящих інстанцій, без одержання яких легко наразитися на штрафи. Члени виконкому заслухали звіти старости Горохуватки Іванівки Тарасівки Валентини Єфимич і Володимира Безвербного, старости Черняхова, про їхню діяльність на посадах у дві тисячі двадцять другому році. Як і по всій Україні, війна внесла суттєві корективи в роботу органів самоврядування. Адже, наприклад, у Горохуватку, де живе п'ятсот шістдесят дві особи, приїхали майже шістсот людей, тікаючи від війни. У Черняхів, де налічується тисяча мешканців, з'явилися понад вісімсот нових, умовно кажучи, жителів. Біля Горохуватки було створено два блокпости, де несли службу сто двадцять два бійці територіальної оборони, причому шістдесят із них підписали контракт із Збройними силами України. Жителі села і небайдужі приїжджі долучились до волонтерства і сплели п'ятдесят маскувальних сіток, зшили три костюми кікімори. Місцеві агропідприємці допомагали забезпечувати хлопців, які рушали на захист батьківщини, амуніцією та іншим необхідним спорядженням. Втім, це лише епізоди із життя сільської громади жителів Горохуватки, Іванівки і Тарасівки. А ось саме село потребує дитячого майданчика, до якого не дійшли руки через війну, і міський голова пообіцяв з часом розв'язати це питання.
У Черняхові облаштували три блокпости з добровольців, а в спортзалі школи обладнали шістдесят спальних місць для внутрішньо переміщених осіб. І жителі села вельми з тим допомогли, надавши ковдри, матраси і постільну білизну.
Постійно проводилась робота з власниками житлових будинків, які мали змогу надати житло для внутрішньо переміщених осіб. За період з лютого по липень місяць було організовано п'ять заходів по збору продуктів харчування, питної води, теплого одягу, засобів гігієни та передані для потреб військових З С У. Також підприємцями та мешканцями села збиралась допомога у вигляді продуктових, продуктових, продуктового харчування, яка була відправлена підприємцями, а саме Зеленим Віталієм та Чухраєм Андрієм особисто до міста Бучі та Ірпіня. В серпні напередодні Дня молоді молодь нашого села спільно з працівниками будинку культури організували благодійний ярмарок, де було зібрано дванадцять тисяч гривень та передано нашим воїнам. В цьому місяці організовано збір <clears throat> картоплі для З С У.
На засіданні оперативного штабу дванадцятого вересня першим питанням було, як і впродовж останніх тижнів, підготовка до опалювального сезону.
Тепло, тепло, ще раз тепло. І старости наголошую, і об'єкт культури, і об'єкт освіти, і е, свої будівлі, все це наше з вами, наше. Ми повинні все знати, допомагати, е, налагоджувати в даному питанні вирішення проблем, якщо е, вони такі будуть. Ми повинні е, все-таки провести навчання, ми там ставили терміни, цей тиждень, наступний тиждень, по всім, хто має кочегарів, де написано кочегар, хто має нуль п'ять ставки, хто має ставку, хто нуль сімдесят п'ять, вони всі повинні бути навчені і отримати якісь посвідчення, що вони пройшли курс навчання.
Війна триває і не знімається з порядку денного питання оповіщення людей про повітряні тривоги та інші надзвичайні ситуації.
Треба по місту дати пропозицію щодо придбання якоїсь апаратури для оповіщення, бо те, що в нас є, воно в ручному режимі, воно так не повинно бути. Йде зима, ми вже розморозили батареї, не можна через вікно цю дію робити, тому треба терміново нам приводити відповідність. Але і по селам, сільським населених пунктах.
Коронавірус помалу, але наступає. У Кагарлицькій багатопрофільній лікарні перебувають нині п'ятнадцять пацієнтів з діагнозом ковід, сказала директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. Але треба сказати, що хворіють вони не тяжко, не є кисневозалежними. Та як би там не було, медики запрошують вакцинуватись. Хто зробив два щеплення, робити третє. В поліклініці є вакцини різних видів.
Начальник Кагарлицького сектора служби надзвичайних ситуацій Олександр Раснюк повідомив про ситуацію, яка може стати небезпечною у плані виникнення пожеж. Люди, готуючись до зими, встановлюють різні пристрої, прилади і засоби для опалення жител різними енергоносіями, не дотримуючись вимог пожежної безпеки. Тож і влада, і рятувальники закликають жителів громади вдаватись до послуг лише фахівців, які мають відповідні документи, сертифікат, ліцензію на виконання відповідних робіт. Від цього залежатиме ваша безпека, збереження майна, а можливо здоров'я і навіть життя. Ми розповідали про ряд заходів у місті, приурочених до вісімсот вісімдесятої річниці заснування Кагарлика, але показали вам не всі їх фрагменти. Зауважимо, що концерти учасників художньої самодіяльності міського центру культури та дозвілля і програма заслуженої артистки України Олени Білокінь біля фонтана були благодійними, тобто глядачі кидали у поставлену на вході скриньку гроші. Цікавим був концерт Олени Білокінь, чудова співачка з гарним голосом, і навіть дощик не завадив її співочому натхненню. На двох благодійних концертах у скриньку кагарличани загалом вкинули шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Додали свої грошові сертифікати по п'ять тисяч гривень колективи Центру дитячої та юнацької творчості і колектив міського центру культури і дозвілля. Кошти підуть на потреби Збройних сил України. В суботу і неділю відбулися кілька цікавих спортивних змагань з нагоди Дня міста. Ми про них вам розповімо в нашому наступному випуску.